Давно я не робила цього власними руками, зазвичай я вмовляю, записую, координую, оплачую ці процедури, але біля роботи живе велике сімейство котів та кішок, тож прийшов час згадати, як це інколи буває стрьомно. Я пішла ловити на кастрацію тваринок, і перша кішечка, яка залізла в мою переноску, мені пощастило, вона була дуже ручною, дуже лагідною, тож я без проблем її посадила в переноску і принесла в клініку. Виявилося, що даремно, адже вона стерилізована, її ніхто не оперував, ми побачили свіжий шовчик. Тому кицюню я повернула назад, але попередньо давши їй смаколик. Також там була така кішка, але вона вже старенька і стерилізована. І її подружка повернулася назад, і все у них нормально. Але не даремно я туди сходила, все ж таки я відловила двох котів, яких ми кастрували. А вони, знаєте, такі альфачі, які постійно деруться між собою, але тепер ось подібних ран та покусів у них ніколи більше не буде.